Вітаю всіх! Пропоную вам такий прогноз, який давненько ми не дивилися. Поради від ангелів. На три варіанти. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій. Я починаю з першого варіанта. Перший варіант вам порада від ангелів. Свіже повітря. Ну, трішки для вас нестандартна порада буде, тому що, можливо, ви тривалий час знаходилися в приміщенні, можливо, мало виходили на прогулянку, мало дихали повітрям, тож вам наразі порада така від ангелів. Провітріть свою оселю там, де ви мешкаєте. Більше проводьте часу на свіжому повітрі, можливо, організуйте якісь прогулянки. І таким чином ви будете набиратися більше сили, будете зміцнювати свій імунітет, і у вас буде більше бажання щодо до будь-яких справ. Тож наразі для вас свіже повітря – це саме те, що потрібне. А я бажаю вам успіхів. Другий варіант. Так, рог изобилия. <clears throat> По другому варіанту, можливо, ви занадто сильно зациклені на фінансах, на грошах, на вирішенні якихось своїх матеріальних питань. Тож вам ангели підказують, що не варто на цьому акцентувати увагу. Чим більше ви про це думаєте, тим менше шансів у вас отримати бажане. Тож краще на якийсь час відпустіть ці думки, все вирішиться тим, таким чином, яким потрібно для вас. Ну, це через те, що, розумієте, якщо ви дуже сильно зациклені на матеріальному, на фінансах, на грошах, від того, що ви будете думати, вони у вас не збільшаться. Для того потрібні певні дії або певні обставини, тому що просто так гроші, звичайно, хай приходять, але навряд чи. Тож звертайтеся до ангелів за підтримкою, хай вони вас направляють у той напрямок, де ви зможете отримати бажане для вас. А я бажаю вам успіхів. Третій варіант. Тайна благодать. Вам порада така. От те, що вам зараз наразі здається проблемою, <clears throat> а, на самом, а насправді це є відповідь на ваші молитви або звернення до вищих сил. Тобто причини тих ситуацій, які у вас наразі виникли, знаходяться у тому, що ви чогось в якийсь певний період бажали. Наразі воно у вас здійснилося. Але ви ще або не розумієте, який буде кінцевий результат ваших бажань, або взагалі поки що не знаєте, чи отримали ви саме те, чого бажали, чи не отримали. Тобто вам важко визначитися. Тож вам порада така: довіртеся захисту і нескінченній мудрості небес.
Тому що вони завжди нам дають те, чого ми просимо. Можливо, про що ми мріяли, можливо, ми вже й забули про те, що мріяли, а воно наразі приходить. Тож, все для вас проясниться, наберіться терпіння і розумійте, що це відповідь на ваші молитви того, що було. От такі для вас поради наразі. Бажаю вам успіху!